Хлопці, привіт! От вся, всім відома арабка. Ну, типу, вона вважається теж якби фейковою. Але я хочу сказати, що вона всередині, в принципі, не гірше оригінала. Ну, і всередині плата, тобто, ну, видно, що вона оригінальна і по параметрам, от тест пройшла. Значить, це оця арабка, що на два двадцять один, яка тухне, коли її оновлюєш програмне забезпечення. Тому якщо у вас такі радіостанції, тримайте їх на рідному, на рідній прошивці, і я не раджу її а, піднімати. Тепер по результатам теста. Значить, все пройшло нормально, більш-менш, значить, потужність окей, повишена, да? Понижена, вона трошки занижена, але не, не критично, не принципово. Всі інші головні, да, тести вона пройшла без проблем. Чутливість мінус сто двадцять чотири по аналогу, помилки модуляції окей, близько одного відсотка. Потім ця символьна девіація окей. Далі, далі магнітудна, помилка магнітудної цієї, магнітуди, значить, десь нуль цілих три десятих відсотка. Це близько як в оригіналі і чітко. По T X немає бітерорів. Потім чутливість у неї, от як в оригіналі, мінус сто двадцять сім. От, тобто вона реально, ця Motorola, вона оригінальна всередині. То, що там китайці перепакували в інший корпус, ну то таке. Але да, є проблеми з цим оновленням, то що вони просто здихають після оновлення, але якщо от не чіпати ту прошивку, то згідно тестувань, ну, опять же, в мене вона тільки одна, буде більше, я більше дам інформацію, але принаймні ця одна, в неї все чітко, до неї питань нема.